Обшарпані, голодні та налякані. У Черкасах двійко малолітніх дітей втекли від матері-п'яниці. Шестирічна Поліна та дворічний Максим не витримали знущань жінки. Малеча блукала вулицями, коли їх знайшли небайдужі. Люди викликали поліцію. Коли ж правоохоронці спробували повернути дітей додому, ті навідріз відмовилися. Вікторія Хамаза розповість чому.
Вона мене б'є, п'є водку, спить.
Шестирічна Полінка вже другу добу обживається у дитячому будинку. Вона чи не єдина прийшла сюди добровільно. Разом із молодшим братом дівчинка втекла від рідної матері.
Мені там не нравиться. Ота мама п'є водку і спить. Вона може по чому хоч можуть ударити. Вони там скандалили, можуть про щось битися там.
Блукаючи місто малечу надвечір побачили перехожі, одразу викликали поліцію. Діти були голодні та брудні, кажуть правоохоронці. Та навідріз відмовлялися повертатися додому. Хоча там на них, вочевидь, і не чекали.
Зайшовши до квартири, жінка в цей час спала, ледве розбудивши. Вона була у нетверезому стані, патрульні намагалися відібрати у неї пояснення, проте через свій захмелілий стан жінка не надала потрібної інформації.
Уривок бесіди з горе-матір'ю поліцейські демонструють з відео своїх нагрудних камер.
Навіщо ви діток б'єте?
Як я б'ю?
Ну, я не знаю як, руками, чим їх.
Ви вчора до мене приходили.
І що?
В час.
Особисто я вчора не приходив, ну приходили вчора, і що? Чому вони знову побігли на вулицю і говорять, що мама б'є і не хочуть з вами тут бути?
Ні, вони хотять.
Це востаннє, коли матір Полінки та Максима виходила на зв'язок. Відтоді минуло кілька днів. Та досі горененька навіть не намагалася дізнатися, де її діти. Більше того, кажуть сусіди, жінку вже позбавили батьківських прав на двох старших дітей.
Ну, ви як сусідка просто, чи правда це, чи ні, на ваших очах?
Ну от, все це правда.
Правда.
Все це правда. Ну, на камеру я м, просто не буду говорити.
А от Іван камер не боїться. Чоловік працює поблизу і неодноразово бачив Поліну та Максима без нагляду. Діти могли блукати тут аж до пізньої ночі, каже він.
Недоглянуті, брудні, замурзані. То ми їх підгодовували іноді. Вони не просили нічого, але видно, що голодні.
Нині брата з сестрою розлучили. Дворічний Максимко втрапив у лікарню. Полінка вже третю добу у притулку.
В неї було виявлено педикульоз, вона була в брудному одязі, неохайному, тобто видно, що про дитинку погано піклувалися. Розказує про те, що часто вони сиділи з братиком голодні вдома, про те, що інколи мама могла її фізично карати.
Подальшу долю маленьких утікачів нині вирішують соціальні служби. Полінка ж більш за все мріє знову побачити братика. Та навіть готова пробачити маму лише за однієї умови.
Якщо мамка не буде пити водку, не, не спать, буде нас годувати, то буду вертатися. Бо я не хочу, щоб мій Максик, я хочу, щоб він біля мене був. Я за ним скучаю дуже.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.